Привіт, малята! Пропоную вам пограти у гру "Так чи ні". Осінні явища. Восени дерева квітнуть? Правильно, ні. Восени на деревах зелене листя? Ні. Восени часто йдуть дощі. Так. Восени в лісі можна назбирати багато грибів. Так. Восени жовтіє і опадає листя. Так. Восени ми прикрашаємо ялинку, святкуємо Новий рік. Ні. Восени йде сніг і можна зліпити сніговичка. Ні. Восени можна зустріти безліч комах. Ні. Восени збирають урожай овочів. Так. Молодці.